Дам тобі пістолет, застрелишся? Рамзан Кадиров опублікував відео з українськими військовополоненими, яких утримують у Грозному. Голова Чечні відвідав один із таборів, де тримають полонених військовослужбовців. Як написали пропагандистські медіа, Кадиров приїхав на зустріч із полоненими на російській Б М П три у складі колони військової техніки, в якій були і трофейні Bradley. На одному із опублікованих відео Кадиров пропонує нашому військовому пістолет, щоб той застрелився.
Я тебе дам сейчас пистолет, застрелишься?
Нет.
Почему?
Я жить хочу, лучше жить.
Зачем? Там война убивает же, ты же вышел убивать, да, умереть там. Я тебе дам пистолет, ты застрелишь себя там, умрешь как герой там.
Нет.
Не, не хочешь, да? Да, он хочет убивать, а сам умереть не хочет.
Нет.
Так не бывает. В войне убивают и умирают там. Надо вначале, это не мультфильм тебе, не сказка, Илья Муромец, Второй разбойник там.
За даними видання «Агентство», на цьому відео двадцятидворічний Назар Дорофєєв, який до цього моменту не був у списках військовополонених, він значиться в базі зниклих безвісти в Україні. Згідно з цими даними, Дорофєєв зник під Авдіївкою дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. На іншому відео Кадиров каже, що українських полонених треба використовувати як живий щит, і додає, що наші військові мають бути вдячними, що добрі росіяни їх ховають, інакше б по ним обов'язково прилетіло.
Надо их по объектам, дон, где они сделали фотосъемки, дон, с спутника американского, дон, по этим объектам на крышу поставить их всех. Охран-, пусть охраняют, дон, на наши территории. Мы вас скрываем от них, чтобы не знали, где вы, дон, чтобы не прилетело, чтобы не убили вас, дон.
Далі Кадиров питає, що б військовополонені хотіли передати українському народу. Мабуть, дон розраховував на заклики здатися і не йти воювати. Однак наші військові тільки кажуть, що дуже чекають на обмін. На що Кадиров заявляє, що їх начебто не хочуть міняти.
Все хотят домой. Я сижу почти два года. Верните, пожалуйста, нас домой.
Не хотят они вас забрать.
Уся цинічність ситуації полягає в тому, що багато хто із українських військових, які засвітились на цьому відео, і досі вважаються зниклими безвісти. Про це пишуть користувачі соцмереж, які впізнали своїх рідних.
Мій брат тут, пропав в кінці лютого. Я опізнала свого чоловіка. Не обіжайте їх, пожалуйста, хай їх Бог береже. Боже, чудо здійснилось, про яке я просила. Мої діти не остались без батька. Слава Господу!
Росіяни часто не підтверджують, що українські військовослужбовці знаходяться у них у полоні, адже в такому випадку людей не можна включити в обмінні списки. А потім розповідають, що це начебто Україна відмовляється їх міняти. Так, нещодавно росіяни опублікували списки українських військовополонених, яких нібито не погоджуються забрати додому. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець після цього вкотре наголосив, що Україна готова забрати усіх своїх громадян із полону і ніколи не затягувала проведення обмінів.
Вкотре спростовую цю інформацію і підтверджую готовність України забрати усіх своїх громадян із полону та незаконного утримання. Російські методи залишаються незмінними і, як завжди, цинічними стосовно тих людей, які чекають повернення додому своїх захисників. Україна не затягує і не затягувала із здійсненням обмінів, а навпаки заявила про готовність до репатріації тяжкопоранених та тяжкохворих полонених, створивши змішану медичну комісію. А сторона, яка дійсно не зацікавлена у поверненні та реалізації обмінів, досі ігнорує створення такої комісії.
Те, що росіяни, зокрема й чеченці, до своїх полонених бійців ставляться дуже зневажливо, ні для кого не секрет. Наприклад, командир кадирівського батальйону спецпризначенців Ахмат Апті Алаудінов відмовлявся визволяти з українського полону чеченців, порадив їм змити їхню ганьбу кров'ю і зробити так, щоб їх убили.
Те из вас, кто сдались добровольно в плен, насколько должно быть велико ваше заблуждение, когда вы считаете, что я стал бы ходатайствовать или просить, или что-то делать, чтобы вас вытащить из этого плена? На самом деле, я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни. Потому что меня удивляет, как вы собираетесь, после того, как вы подняли лапы и сдались как девочки в плен, как вы собираетесь вообще жить? Как вы будете смотреть в глаза своим домашним? Как вы будете смотреть в глаза своим детям, внукам? По большому, даже сейчас вы находитесь в плену, просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, блин, накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили.
Український обмінний фонд значно поповнився кадирівцями після початку Курської операції, адже саме бійці спецпідрозділу «Ахмат» разом із російськими строковиками охороняли кордон в області.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история, понятно.
Рамзан Ахматович,
Передаю вам привет. Заберите нас.
Вчера, сегодня мне скинули несколько роликов. Получается, представители украинских спецслужб звонят в Чеченскую республику, дают возможность звонить пленным, которые у них есть, для того, чтобы они ну, общались со своими домашними. И там идет напрямую такая установка, типа, скажите Апти Алаудинову, он знает, как нас обменять. Вот услышав эти слова, я на самом деле, я реально пришел в такую ярость. Ну, давайте прямо говорить. А, чеченцы испокон веков считали для себя самым большим позором сдачу в плен. Для чеченца это такой позор, который нельзя смыть вообще ничем, кроме как своей кровью. И вот получается, вот эти вот люди, которых я мужчинами не назову, просто так поднявшие руки и сдавшиеся в плен, просят своих домашних, чтобы их оттуда вытащили. Тем более, чтобы их оттуда вытащил я. Типа я знаю, как их вытащить.
Але найцікавіше, що самого неперевершеного у лапках бійця Апті Алаудінова на початку операції Зе Ес У на Курщині звинувачували в тому, що він разом зі своїми солдатами ухилився від боїв з українцями і утік з позиції, залишивши прикривати російський державний кордон лише юних строковиків. Взагалі, ще з перших днів війни кадирівці прославились не як люті воїни, а як любителі перестрілок з берізками та порожніми будинками. Відео цих епічних битв вони знімали і викладали у мережу, поки самі сиділи подалі від справжньої лінії зіткнення. З тих пір кадирівців зневажливо називають тікток-військами.
Скоро Украины не будет, не переживайте. Ахмат сила, Аллаху Акбар. Они больше не появятся здесь никогда в жизни. Мы Ахмат, Ахмат сила, Аллаху Акбар.
Победить.